Одного разу вирішив ведмедик відкрити власну крамницю. А які ж бувають магазини? Може, мені відкрити магазин одягу або магазин іграшок, або краще магазин взуття, чи відкрити овочеву лавку. Добре поміркувавши, вирішив ведмедик відкрити крамницю «Дари лісу». Зібрав різний товар: солодкий медок, лісових горішків, білих грибів, маслюків. Товару багато, але чомусь покупців немає. Треба зробити рекламу. Реклама розповість всім про твою крамницю та різні товари. На відкриття магазину зібралось багато гостей та покупців. Ось так ведмедик розпочав власну справу, відкривши крамницю «Дари лісу».